Полях проводжу дуже багато часу, я спілкуюся з малим та середнім бізнесом. І я запитую: ребята, у вас взагалі стратегія є? Ви для себе визначились, куди ви рухаєтесь? Тобто у вас є якийсь, в принципі, стратегічний план, у що ви хочете перетворитися в найближчі два, три, п'ять років?
На цьому моменті є вже певна проблема, бо ми вживаємо таку конструкцію, як стратегічний план. У людей виникає певний е, когнітивний дисонанс, да, кожен собі сприймає то так, як хоче.
Так.
От. А ще велика проблема, що більшість народу взагалі сприймає, коли ти говориш щось стратегічне, це значить щось таке велике, глобальне. І от коли е, зазвичай ми говоримо стратегічний план, то в людини виникає думка, що то має бути такий якийсь величезний талмуд там на вісімдесят сторінок, де буде розписано купу-купу всього, там інструкції, я не знаю, будь-чого.
Угу.
Але не те, що є насправді стратегія.
Так.
Давай от е, дамо е, поняття, певне визначення цих таких базових речей максимально просто. От що таке стратегія у фінансах?
Дивись, добре. Я е, розрізняю фінансову стратегію і взагалі стратегію компанії, тому що фінансова стратегія – це лише частина, це як математичний опис взагалі стратегії компанії. І від тих рішень, які приймає компанія, куди вона хоче йти, на які ринки, що продавати, п'яте, десяте, буде залежати математичний опис, тобто фінансова модель їхньої роботи. У мене є два глобальні питання, на які а, має відповідати стратегія. Перше, це питання: ви будуєте бізнес для екзиту або будуєте бізнес на роки? Це перше суперфундаментальне питання, від якого буде залежати, в принципі, то, як ми бізнес будуємо. Тому що це дві супер абсолютно полярні речі. Друге, що таке стратегія? Це свідома прямолінійна така еволюція компанії, яку ви можете повторювати з розумінням, хто ви, що ви і куди ви йдете. Тому що є дуже багато випадків, з якими, наприклад, я стикався, коли компанія робить якісь ривки, але вона ходить, знаєш, як по спіралі. От, вверх-вниз, як синусоїда, вверх-вниз.
Mm.
Вони щось зробили, вони досягли якихось результатів. І це класно, це супер, вони молодці, але вони не можуть їх повторити. Вони не знають, що конкретно спрацювало.
Давайте підсумуємо. Значить, стратегія – це такий великий, можна сказати, що це певного роду план, але я би назвав його краще вектором руху, тобто куди ми рухаємося.
Так, так, так,
Ми маємо головну мету, що би там не було, ми концентруємося на оцій меті.
так.
І е, далі вона визначає такий мінімально, знову ж таки, в вигляді векторів, інструментарій, яким ми йдемо в ту сторону. Тобто, ну, принаймні те, що я користую, да, мені подобається дуже а, бізнес-канва Остервальдера. Плюс я ще додаю от BHAG, якраз стратегічну мету на а, там, п'ять років, мету на три роки, на рік, і потім там додаються додаткові квартальні там задачі і тому подібне. Знову ж, як вектор, як тези. От коли ми готуємося там, припустимо, до етеру, ми прописуємо собі тези. Да? Коли ми створюємо бізнес-план, це не значить, що воно буде конкретно так іти, але ми маємо певні напрямки.
Безумовно.
В принципі, в стратегії та ж сама штука.
Безумовно.
Тобто головна, головна річ, що це довготривалий а, вектор руху. Тобто ми не говоримо про те, що ми будемо робити сьогодні, завтра, а ми просто кажемо, до чого ми йдемо.
Так.
Так, як ти сказав, що йдемо від кінця, і потім ця стратегія дає нам відповіді.
І потім декомпозуємо, де, де, декомпонуємо наші цілі відповідно до...
Так, але, але, але фактично в стратегії всі ці дані містяться.
Що таке, да, що, що таке п'ять років стратегічного плану? Це шістдесят місяців, так? І це двадцять кварталів. І це шістдесят місяців в кожному по чотири неділі, це двісті сорок неділь. Все. От ми декомпонували наші цілі, далі ми прописуємо, що нам потрібно робити. І тут дуже, дуже основне не запутатися і мечити, а те, що ти зараз робиш, це фундамент в побудові дороги до того вектору, який ти запланував, чи ні. Тому виходить, що коли ти визначив принципово, ти для продажу або ти для побудови компанії на роки, тоді ти, тобі потрібно визначити для себе такі цілі стратегічні, і далі за рахунок операційних або тактичних дій, свідомих тактичних дій, тобто коли ти розумієш, куди ти йдеш, ти починаєш будувати сценарії або шляхи того, як туди дійти.
Власне, оці сценарії, це вже і є плани оперативні. Тобто сценарії можуть бути у нас на місяць, да, навіть на тиждень, в принципі, але глобальніше трошечки на місяць, на квартал, на рік і так далі. Але фактично оця от конкретика, конкретні кроки ми визначаємо на рівні плану.
Так?
А вектори – це стратегія, тому не треба плутати а, е, і не треба намагатися впихнути в стратегію конкретні дії, які ми маємо робити уже зараз для досягнення певних цілей.
Так. Я? Так.
Тому що наші цілі фактично це проміжний етап. Тобто, якщо говорити про стратегію, це наша точка Б, куди ми йдемо. А плани відповідають за точки С, С один там, і тисячу різних точок, які йдуть на шляху.
Так. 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 Так.
І треба ще теж зрозуміти, що вектор ми, в принципі, сильно не міняємо. Так, стратегію ми можемо адаптувати, ми можемо трошечки її коригувати, тому що все міняється на ринку. От, конкуренти приходять нові, міняються настрої е- споживачів.
Так. Дуже багато змінних. Так, так.
Да, да, є зовнішні речі, на які ми не можемо вплинути, але все одно при цьому, якби наша мета головна, вона має лишатися стабільною, вона незмінна. При цьому плани, конкретні операційні плани, оце вже та штука, яка міняється, і вона може мінятися дуже швидко.
Так. Дивись. Так. Так.
І тут треба бути готовим до цього, це нормальне явище.
Так.
І е, я завжди люблю таку фразу, що план, е, він завершується після першого кроку до його виконання.